Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, ставте свої уподобайки, дискутуйте з нами у коментарях, а також пропонуйте теми для майбутніх обговорень. Мене звати Ігор Гулик і, звісно, сьогодні ми будемо говорити про курський наступ. За повідомленнями, офіційними повідомленнями українських військових, там зараз ЗСУ контролюють 28 населених пунктів і просуваються у напрямку Рильська та Курчатова. Якою є мета цього наступу, якими будуть його наслідки і про те, як ближнє зарубіжжя, оце такий старий термін, реагує на цей наступ. Про це все будемо говорити сьогодні з військовим експертом Дмитром Жмайлом, співзасновником та виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, курський наступ вже триває кілька днів, блискавичне просування ЗСУ і перші ознаки того, як реагує на це Москва. Чому, на ваш погляд, Путін обмежився оголошенням контртерористичної операції? Які наслідки мало б його інше рішення?
Ну, саме в цьому питанні, чому контртерористична операція, а не військовий стан, пов'язано із внутрішніми протиріччями в Російській Федерації і, як то кажуть, внутрішня видова боротьба в Росії, вона саме жорстока. Тому що, з одного боку, це є Федеральна служба безпеки Російської Федерації, це всілякі розвідники їхні і агентура, з іншого боку, це російська армія і військовий вплив, який значно посилюється, ну, враховуючи той масштаб ведення бойових дій, який проти нас проводить Російська Федерація. І тому ці дві фракції завжди між собою, ну, м'яко, м'яко кажучи, ворогують. Прорив українських військ мали зупиняти першими прикордонниками, які виявилися неефективними. Саме російські прикордонники знаходяться в юрисдикції ФСБ, Федеральної служби безпеки. Тому, власне, щоб не посилювати роль військових на цьому напрямку, і було оголошено про так звану їхню операцію, яку, власне, і має курувати ФСБ. Як воно її буде курувати, якщо їм, щоб зупинити українські сили, потрібно буде точно використовувати армійські підрозділи, це, звісно, питання, яке залишається відкритим.
Стосовно того, наших цілей, чому ми робимо це на Курщині, ми ламаємо ту шахову гру, яку грають з нами росіяни, ми перевертаємо цю дошку і вдаємося до нестандартних кроків. Росіяни дуже звикли от передавлювати нас числом, особливо Покровський напрямок, Торецький напрямок, Часовоярський напрямок. На Покровському напрямку, після того, як вони трупами завалили Авдіївський укріплений район, вони десь щодня мають просування на сотні метрів, платячи надзвичайно велику ціну. І українські сили, які захопили набагато більші території, які Росія захопила в Україні впродовж літньої кампанії, ще втратила понад 70 тисяч свого особового складу. От це, власне, показники результативності колишньої другої армії світу. Стосовно мети нашої операції саме на території РФ, то тут їх декілька. Звісно, нам би хотілося, щоб Росія почала перекидати свої бойові частини з найбільш важливих для неї напрямків, щоб в цьому році можна було ставити крапку на літньому наступу Російської Федерації, але маємо зрозуміти одне, що вони будуть до останнього відтягувати цей момент і поки що стягують сили з усієї Росії, з менш загрозливих напрямків, формують ударні групи для того, щоб зупинити і локалізувати наступ українців. Вони туди залучають і строковиків, і про яких Путін обіцяв ніколи не залучати, і охорону великих державних підприємств Росії, з яких також залучаються до цих заходів, і формують щось на кшталт прообразу своєї територіальної оборони. Тобто вони зараз будуть все нефахове, що в них є, всю військову силу стягувати тільки для того, щоб локалізувати просування українців. Наразі ми оперуємо на площі вже приблизно в 1000 кілометрів російської території, взято під контроль, десь точно половину, близько 500 квадратних кілометрів.
Пане Дмитре, ну якщо росіяни поки що не хочуть забирати війська з Донецького напрямку, то кілька було повідомлень про те, що є ознаки того, що вони перекидають війська з півдня. Чи це не є шансом для удару ЗСУ, для того, щоб перерізати сполучення, сухопутне сполучення з Кримом?
На жаль, поки що про це рано говорити. Нам важливо стабілізувати, перш за все, лінію фронту. Якщо стане легше нашому південному напрямку, то це нагода, власне, підготувати позиції, тому що росіяни там, не втрачали своїх надій все-таки вийти на Оріхів, щоб далі рухатися на Запоріжжя. Трішечки легша ситуація стала на Харківському напрямку, про що, зокрема, повідомляли наші друзі з 92-ї бригади, яка, власне, тримає там оборону, тому що заходом на територію Російської Федерації ми розбиваємо угрупування «Сєвєр». Це їхнє угрупування переважно сформовано з Ленінградського воєнного округу, який ще донедавна загроджував східному флангу НАТО. І, відповідно, таким чином ми, по-перше, зменшуємо тиск на Харківському плацдармі, і, що найважливіше, ми вже точно зірвали плани ворога щодо вторгнення на Сумщину, тому що на Сумщині вони хотіли повторити такий собі Харків-2, і ми ці плани сплутали.
Українські сили зараз в цьому районі дуже маневрові. Ми намагаємося не скупчуватися, рухатися вздовж газогону стратегічно, який перекачує газ до Європи, вздовж ліній електропередач, вздовж важливих транспортних вузлів для того, щоб сковувати можливості російської авіації, яку вони хотіли активно задіювати в цьому районі, але те, що ми розгорнули там свою військову логістику, зокрема й системи протиповітряної оборони, то вже попадали і російські літаки, і російські вертольоти. Тому так, нам би хотілося, щоб були дуже швидкі результати, але, на жаль, вони будуть не швидкими. Ми зараз робимо те, що росіяни робили з нами до цього. Ми розтягуємо їхню лінію оборони, і про результати і наслідки цієї операції, вони будуть все-таки згодом.
Дивіться, <clears throat> буквально вчора Sunday Times написала про ще один аспект цієї операції. Вона написала про політичний аспект. Пише газета, що <clears throat> наступом на Курщині Зеленський захотів переконати Захід, що його наратив, що, мовляв, Україна не може перемогти, є хибним. Чи так це, на вашу думку, і які ще політичні, скажімо, аспекти містить ця офензива?
Про політичні аспекти, я відповім щодо міжнародних політичних аспектів, але не забуваємо і про внутрішньополітичні аспекти, тому що 22 січня цього року президент України Володимир Зеленський підписав закон про історично населені українцями території Російської Федерації, зокрема, яким передбачено збереження національної ідентичності українців у прикордонних з Україною територіях. То от, власне, ця операція є нічим іншим, як свідченням цього активного захисту. Стосовно міжнародної арени, ми вкотре показуємо, що немає якихось червоних ліній з Російською Федерацією. Ми сподіваємося, що оця підтримка наших західних партнерів, яка є зараз, тому що наша операція на Курщині і в перспективі і на Білгородщині є успішною, що будуть зняті останні червоні лінії, зокрема щодо застосування західної зброї по території Російської Федерації, тих же ракет «Атакамс», які можуть бити на відстань від 165 до 300 кілометрів, і, зокрема, касетних боєприпасів, які є досить ефективною зброєю, щоб вражати російські аеродроми, склади боєприпасів. Це те, що ми вже били ними, зокрема біля Луганська, біля Бердянська, коли познищували багато російської авіаційної техніки. Ну і це великий ляпас Росії на міжнародній арені, тому що і союзники Росії, той же Пхеньян, Тегеран, інші країни будуть тепер розуміти, що не така вже сильна Росія, і все-таки шанси на її перемогу не такі вже 100%. Це і позиція Китаю, який однозначно врахує це, і сьогодні дуже стримані були заяви зовнішньополітичного відомства Піднебесного, який коротко так і сказав, що ми врахували цю ситуацію. Ну і глобально ми показуємо світу, що з Росією можна воювати, що Росію можливо перемогти, і що цей страх, який існує в Заходу перед Росією, що вони можуть вдіяти щось таке екстраординарне, що загрожує світу, що в більшості всі ці страхи марні.
І низка істеричних фактично заяв Лукашенка, скажімо так, президента в лапках сусідньої держави, не надто дружньої зараз до нас. Тобто заяви про переміщення іскандерів, полонезів, про якісь українські дрони, потім білоруський гаюн його висміяв, так? Скажіть, будь ласка, в яку гру грає зараз Лука?
Найменше, що б я хотів, це коментувати висловлювання самопроголошеного диктатора, останнього диктатора Європи, ну, звісно, не рахуючи президента, поки що президента Путіна. Наразі офіційні органи, зокрема Державна прикордонна служба, не фіксує якихось переміщень Збройних сил Російської Федерації, їхньої зброї та озброєння. Що ми бачимо зараз, це класична інформаційно-психологічна операція, якими Лукашенко відкупається від свого кремлівського візаві, щоб хоч якось нібито підтримати Російську Федерацію у цьому протистоянні, запускаючи ось такі тези. Росія, вибачте, Білорусь поки що не налаштована втручатися в російсько-українську війну, і хай так буде і надалі.
Найцікавіше, що Лукашенко якось заявив буквально теж вчора чи позавчора, що, мовляв, білоруси повинні готуватися до іншого президента, що, мовляв, він розбестив своїх земляків. Скажіть, будь ласка, хто може бути наступником цього самопроголошеного президента Білорусі?
Ну, тут, знаєте, з президентом це скоріше, кому він передасть свою владу у спадок. Йому б, звісно, хотілося передати своєму молодшому сину Миколі, якого він постійно, не скажу, скажу грубо, таскав з собою по офіційних заходах, який, зокрема, до речі, був і після початку вторгнення в 2014 році в Києві. Тому йому б він хотів, звісно, передати, але є ще позиція білоруських силовиків, є ще позиція російських силовиків і російської агентури, яка оперує в країні. Але я всі ці висловлення більше сприймав би як просто лапшу для вух, для своєї аудиторії, для внутрішньої аудиторії білорусів, того невеликого відсотка, які все ще його підтримують. Про реальну передачу влади, особливо в такий момент в регіоні, точно не йдеться.
Я дякую вам за ґрунтовні відповіді. Нагадаю, що це був військовий експерт Дмитро Жмайло. Він співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. А нагадаю також, що нашу розмову ви можете переглянути на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати маркери подій ви можете щобудня на хвилях FM Галичина о 9:15, 16:15 та о 17:15. Залишайтеся з нами.